Як я відростила своє волосся. Робила кератин, ботокси. Як воно гарно розчісується. Рекомендую відмовитись від цього всього, адже це дуже впливає на ваш стан волосся. Всім привіт! Ви на каналі Evelina Stadnyk, і у цьому відео я розповім детальніше про свій догляд, також покажу все, як є, як я сушу голову, як підготовлюю до миття, а також про свій догляд. І в кінці відео відповім на найчастіші запитання щодо мого волосся. Перш ніж мити голову, я завжди добре розчісую своє волосся, щоб запобігти ламкості. І так набагато легше мені мити голову. Щітка у мене від Tangle Teezer, ось така, це колекція Barbie. І я хочу вам сказати, що раніше я користувалася Yannick, але насправді мені більше сподобалась ось така від Tangle Teezer. Я завжди стараюся мити щітку після кожного миття голови. Зараз повернусь до вас після душу і детальніше розповім, чим я мила голову. Та-дам! Я вже помила голову. Я одягнула свій улюблений шовковий тюрбан. Я ним користуюся, напевно, вже більше 2 років, тому що це ідеальний варіант для вашого волосся. По-перше, воно забирає ламкість, додає такого сяйва і загалом це безпека вашого волосся. Тут є дві сторони, одна шовкова, а друга така махрова. Я зараз одягла махрову на 5 хвилин, а шовкову одягаю на 10 хвилин, щоб забрати лишню вологу. Якраз таки, поки забирається ця вся лишня волога, я розповім, чим я мила голову. Почнемо із шампуню. У мене ось такий відновлюючий від Moremo. Це шикарний варіант, якщо у вас нормальний або сухий навіть тип шкіри. Він не вимиває до такого скрипу, але він вимиває в норму, тобто забруднення він класно з ними справляється. Щодо жирного типу, не знаю, чи він вам підійде, він більш такий підходить для нормального сухого. До речі, у нього такий приємний ментоловий аромат і дійсно він гарно відновлює шкіру голови, вона не лущиться і зволожена. У мене нормальний тип шкіри, і я мию голову після 3 днів, і для мене це окей. Тобто вже десь на третій день у мене жирніє голова. Але якщо я хочу от прям вимити свою шкіру голови до скрипу, я використовую ось цей шампунь від Vitael. Він хоч іде зволожуючий, але він настільки просто вимиває до скрипу, що волосся, ну, дуже тримається довго, до речі, навіть об'єм. І от моя мама, вона власниця жирного типу шкіри, і навіть вона казала, що він їй класно підійшов і гарно вимиває, що навіть в неї жирніє волосся десь на другий день, то до третього дня навіть витримує. Тому можете собі зберегти ось цей шампунь Vitael. Я дуже ним сама задоволена. Тепер переходимо до такого головного моменту, це є масочка. Масочка у мене від Ref, вона також йде відновлююча. Загалом я чередую масками, я не використовую одну і ту саму підряд.
Я використовую маски 1-2 рази на тиждень, щоб не перенасичувати волосся. І коли я не використовую маски, я використовую просто кондиціонер. Ну, ось ця масочка, я в неї просто закохалася. Я давно хотіла спробувати цю лінійку і ще хочу спробувати просто зволожуючу. Ще хочу показати вам... Ой, так. Ой, боже, хто так закрив? Аромат такий взагалі ненав'язливий. Ось я її вже повикористовувала. Ну, консистенція там така трохи жирненька. Моїй мамі, наприклад, зовсім трішки цю маску наносити, тому що у неї недовге волосся, а у мене довге. Вже пройшло 5 хвилин, тому я зараз якраз покажу, як я... Ой, такий кайф, бачите, забрала вологу лишню, але ще трошки вологи, і якщо вода стікає з нього, там щось стікає, треба ще залишити. Я якраз дам ось цю шовкову сторону. Я його перу на мінімальній температурі, це 30 градусів, і він не пошкоджується, і все ок. Він мені, до речі, трішки замаленький, тому я роблю ось так. Складаю <laughs> і закладаю. Ось так. І ось так. Цей тюрбан від бренду Monmo. Він дуже класний. У мене був шовковий набір. Це ось цей тюрбан плюс шовкова наволочка для подушки. Я дуже нею задоволена. Ну, буде у мене трошки такий пімтик. Як бачите, я не перекидую волосся і голову, щоб закрутити, тому що це навпаки трішки погано через те, що коли в нас вологе волосся, воно йде в нас дуже важке. І, до речі, шовкова сторона трошки важче її тримати довго, тому що вона сповзає, бо це шовк. Ось, тому зараз ще покажу вам кондиціонер. Кондиціонер у мене від українського бренду Samuta. Ось такий він йде, до речі, з безпечним складом. І по складу, я вам зараз скажу, він йде з гідролізованим шовком. До речі, у нього аромат Tom Ford Lost Cherry, він дуже приємно пахне, без силіконів і для всіх типів волосся. Тобто він гарно зволожує і відновлює волосся. Він мені подобається як бальзам-кондиціонер, свою роботу він виконує ідеально. Багато хто запитує, як краще, чи розчісувати вологе волосся, чи ні. Я вважаю так. <laughs> У мене вже сповзає, добре, давайте знімемо. Я вважаю так, що вологе волосся можна розчісувати лише в тому випадку, якщо на ньому щось є нанесене. Кондиціонер, спреї, термозахист, незмивашка або маска, але просто на таке мокре волосся сухе без нічого. Ні, я вважаю це неправильно, тому що воно просто ламається. А якраз таки маска або кондиціонер створює таку захисну шапочку, плівочку, і воно через це не пошкоджується. Звісно, що волосся буде все одно лізти, Навіть коли ви його розчісуєте, у нас волосся кожен день випадає, не знаю скільки волосин. Зараз ми переходимо до найцікавішого такого моменту – це сушіння волосся. Скільки часу мені на це йде? Раніше, коли я мала такий важкий фен, він був такий трохи слабенький, я ним сушила десь годину. От серйозно, я просто сушила, я так руки накачала, що це був для мене просто стрес. Тому я вирішила, що потрібно просто купити фен Dyson. Я вагалася, чи стайлер, чи фен. Я обрала стайлер, тому що думала, що мені насадки підійдуть усі. В результаті Евеліна користується лише двома насадками чи трьома. Локони мені взагалі не беруть, тому що, бачите, в мене волосся дуже важке. Ось, але мамі стайлер чудово підійшов. І от Dyson мені висушує набагато швидше, десь 25-30 хвилин. Ну, це вже половина часу, трошки мені, знаєте, економно. Я обирала синьо-золотий колір, тут трішки безлад, але зараз вам покажу, як він виглядає. До речі, він трошки такий важкенький. Ось такий Dyson. Я зазвичай використовую просту насадку ось цю для фену. І також можу використовувати, щоб надати об'єм і розчесати, так легенько випрямити ось цю насадку. Або з тими зубчиками. Одним словом, якось так. Ось ці я не використовую взагалі, тому що в мене локони просто розпадаються. Я пробувала 3 рази крутити на Dyson. Я, напевно, десь 2 години крутила волосся, фіксувала, чекала ще годину, одним словом, 3 години робила локони. В результаті вони протрималися десь півгодинки. Все, потім все розпалося. У мене просто така структура волосся, і що з тим поробиш? У моєї мами навпаки, укладка шикарно тримається, тому що у неї тонка волосинка і в неї більш таке пористе волосся. Тобто, бачите, от з волосся, коли не стікає вода, тоді ми можемо переходити до сушки. Тобто ми вже забрали зайву вологу. Довжина у мене ось така. І також таке цікаве запитання, чи підстригаю я кінчики. Так, кінчики я підстригаю десь один раз в 2 місяці, тому що один раз на місяць мені це трішки занадто, тому що я ще хочу собі відростити. А так, то просто для профілактики і чистки якихось там посічених кінчиків це чудовий такий інтервал. Перед тим, як сушити волосся, обов'язково використовуйте термозахист. Навіть якщо ви не сушите на гарячій температурі, термозахист має бути обов'язково. Це все одно, температура якась там є. Отже, у мене є два види термозахисту. Є кремовий від Real She, ось такий. Він такий дуже плотний, густий і на тонке волосся, не густе, воно не дуже підійде. І також в мене є ось такий спрей термозахист, це в нас 10 в одному. Він класний, мені подобається аромат і його можна наносити навіть на сухе волосся. Але, якщо чесно, я би хотіла зараз використати ось цей кремовий термозахист від Real She.
Тому що минулого разу я використовувала діплю. Я трішки ними, знаєте, чередую. Багато хто робить помилку і скаржиться на цей термозахист, що він такий сякий, він занадто жирний, він мені склеїв волосся. Але, дівчата, все залежить від того, як ви його використовуєте. І все. Розповідаю. Ми не наносимо, як ми привикли багато. Я наношу, зараз вам покажу, скільки я наношу. На мою довжину я наношу ось стільки засобу. Так, ось стільки дійсно хватає. Далі головний момент – розігріти продукт. Тобто зараз він ось такий кремовий, але він має перетворитися просто на емульсію. І якщо вам він все ж таки занадто кремовий, можна додати чуть-чуть водички, чуть-чуть змочити руки. Зараз ось я трішки змочила, і він стає рідкіший. Це класний лайфхак. І зараз покажу, як я його наношу. Головне його добре розігріти. От коли ви відчуваєте вже тепло, все, тоді можемо наносити. Показую, як я його наношу. Можливо, я навіть ще більше трішки нанесу. Ось так. Ну, насправді термозахист дуже важливий. Особливо, коли ви вирівнюєте волосся. Особисто я, ну не знаю, коли останній раз вирівнювала волосся. Для мене це дуже травматично, тому що в мене волосся взагалі не любить, коли його вирівнюють. Воно у мене більш стає таким ламким і навіть якимось склеєним. Одним словом, я плойками жодними не користуюся. І вам також рекомендую відмовитись від цього всього, адже це дуже впливає на ваш стан волосся. Я так люблю аромат волосся після цих всіх баночок, це так класно. Ось, все, я нанесла термозахист і переходимо до сушки. Стайлінги я наношу, але рідко. Наношу спрей від TG Bed Head, зараз вам покажу. І в мене ще є один спрей для об'єму. Ну, я рідко його наношу, тому що стайлінги також накопичуються, і після них потрібно ретельно очищувати шкіру голови. У мене є два види засобів для стайлінгу. Перший засіб – це ось такий Bed Head. Це у нас Queen for a Day. Дуже класний, я його рекомендую. І також є Paolo Rivera. Вони такі мої фаворити, я їх люблю. Так, я хочу зараз вам показати бекстейдж, що відбувається за фоном. Тут, до речі, всі мої полички з доглядом для обличчя та волосся. Якщо хочете, можу зробити у наступному відео розбір. Тут також є мамина косметика. Одним словом, дивимося, що тут у нас. Це тут Dyson, тут у нас трішки бардачок, тут у нас освітлення, тут у нас штативчик, зарядочка. Ой, одним словом, Евеліна дуже класно прибирає, але ну а що, зато ви бачите ось таку красу. Зараз на фоні ви побачите мій день рук, як я їх качаю.
Я досушила своє волосся і просто подивіться, як воно гарно розчісується. І ще одне таке запитання маю для вас. Чи ви сушите волосся феном, чи даєте природнім способом йому висохнути? Пишіть в коментарях, дуже цікаво прочитати, тому що в моєму випадку я сушу лише феном. Природній спосіб для мене це не варіант, тому що я буду просто півдня ходити з мокрим волоссям. Ось таке гарне сяйво, я просто кайфую. Насправді, я вважаю так, що дорогі баночки не означають, що у вас буде ось такий догляд, або кератин, наприклад. Ну, я вважаю, що все залежить, по-перше, від вашого типу волосся, а по-друге, навіть із бюджетних варіантів можна знайти щось якісне і те, що підходить по вашому типу, і буде робити такий ефект. До речі, в коментарях буде дуже цікаво почитати про ваші лайфхаки, звички та як ви доглядаєте за своїм волоссям, адже це все, повторюсь, все індивідуально. Подивіться на це сяйво. Це вау. І я ніколи не фарбувала волосся, ніколи не робила кератин, ботокси, оце все. Я кайфую. От догляд за волоссям, оце моє таке міні-хобі. Підібраний правильно догляд. Ти не перенасичуєш, і воно просто ось таке живе, м'ягуньке. Звісно, що все залежить від вашого типу волосся. У кого там, наприклад, більш пористе волосся, вам потрібно більш утягуючу, тобто вам підійдуть силіконові засоби. У кого, навпаки, ріденьке волосся, вам потрібно щось таке легеньке, щоб не дуже обтяжувало вам довжину, тому що от в кого рідке волосся, воно просто буде склеювати. І головне питання цього відео – це те, як я відростила своє волосся. Чому воно у мене таке довге? Я вважаю, щоб відростити волосся, потрібно правильно доглядати. Тобто це не має бути: ой, я побачила там, я теж купила, пересушила волосся, все, всі погані. Насправді ні, треба детально розбирати своє волосся, а якщо у вас вже є серйозні якісь проблеми, випадіння, я рекомендую просто звернутися до спеціаліста-трихолога і тоді вже розбиратися. Також для підтримки росту волосся я п'ю біотин. Це просто вітамін, який і підходить і для росту нігтів, і для росту волосся, і вій. Тобто я стараюся тримати своє Харчування в балансі, і також, щоб мої вітаміни були в нормі. Вітамін Д впливає також на здоров'я вашого волосся, на шкіру, на ріст. А ще напишіть, як вам такий формат відео, чи все сподобалось, тому що я дуже вдячна буду за ваш фідбек, адже для мене це дуже важливо. Моя думка щодо кератину. Я, якщо чесно, трішки проти кератину, але це все ж залежить від майстра, тому що є професійні майстри і дійсно роблять класно, але я вважаю, що кератин потрібно робити лише у випадку тоді, коли у вас дійсно дуже неслухняне волосся, кудряве, пушисте, пористе, і вам просто важко за ним доглядати, ви просто вже замахалися випрямляти його кожен день і палити, то так, кератин – це варіант. Але це все одно, знаєте, такі хімічні пошкодження для волосся, і так само і ботокс. Хіба що якщо холодний ботокс, якщо не помиляюсь, там немає ніяких випрямлянь і температур. Але взагалі я вам от від такого щирого серця рекомендую перестати користуватися, наприклад, плойками-випрямлячами, а замість того можна навчитися користуватися щіткою браш, яка йде, ну, більш безпечніше, ніж плойка. У мене є великий вибір олійок, ось такі мої три улюблені. Загалом зараз мій фаворит – це ось ця. Я її дуже люблю, у неї неймовірний аромат, і у неї, знаєте що, ефект того, що волосся, навіть коли ви нанесете багато засобу, ну, в норму, знаєте, так, трішки забагато, то воно не зробить ваше волосся жирним, не склеє, бо, наприклад, Гісо, вона дуже живильна. Ось ця Гісо, вона у мене вже закінчується. Ну, вона мені так, so-so, тобто маркетинг маркетингом. І ще є ось така арганова олійка, я її зазвичай наношу на ніч. Дуже рекомендую вам також наносити на ніч олійки, тому що це йде вам на користь, менше буде пошкоджуватись волосся і ламатись. В коментарях напишіть, який у вас тип шкіри, буде цікаво почитати, і скільки разів в тиждень ви миєте голову. На цьому наше відео завершується. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, це відео було для вас корисне та цікаве, адже я завжди стараюся ділитися з вами тим, що сама люблю, і я ділюся з вами якимись там лайфхаками, які сама перепробувала, ділюся своїм досвідом. Тому буду дуже вдячна за ваш фідбек, для мене це дуже важливо. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, поділіться своїми враженнями. А на цьому все. До зустрічі у новому відео. Цьомаю вас!